Привіт, друзі! Ви на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас розпаковочка фікуса, але сорту не звичайного, а колекціонерського, варієгатного. В даному відео ми розберемо, як доглядати за таким фікусом, як поливати, підживлювати та де краще ставити. Та, звісно, пересадимо його на фітіль. Вазонярі пишуть, що фікус – це порівняно невибаглива у догляді рослина, але добре почувається і у квартирних, і в офісних умовах. Але в нас не звичайний фікус, а фікус Альтісіма Аспера Варієгата. З ним може бути багато клопот. Будь-який фікус любить тепло, хорошу освітленість та достатнє зволоження ґрунту. Ця рослина не любить частих переставлянь та пересаджень. Щоб фікус гарно ріс і нарощував зелену масу, у нього повинно бути постійне місце, і це важливо. Найкраще фікус почуватиметься на східному або західному вікнах, в центрі кімнати, де падає розсіяне світло, нашому фікусу не буде добре. Більшість видів фікусів можуть стояти і подалі від вікна, але не варієгатні види, бо мають білі нефотосинтезуючі частини на листі. Для фікуса найкращий температурний режим – це 17-20 градусів. Влітку їм підходить температура 25-30, а взимку від плюс 12. Листя та стебла фікуса здатні накопичувати вологу. Помірний полив для нього краще, ніж висихання земляної грудки. Догляд за фікусом передбачає обов'язкове оприскування, стежте, щоб вода була теплою і м'якою, відстояною. Час від часу потрібно протирати листочки вологою м'якою ганчіркою. Якщо рослину поливати рідко, ґрунт пересохне, листочки зморщаться і почнуть опадати. Переливання також дуже шкодить фікусу, особливо взимку. Його коріння уразливе до зниження температури і підвищеної вологості та надмірного поливання або поливання холодною водою, воно може загинути. І в результаті загине вся квітка, тому потрібно обов'язково зливати зайву воду з піддона. Поливати фікус потрібно тоді, коли земля у вазоні висохне на 1-2 фаланги пальців. Для великих рослин допустимо пересихання землі і на глибину 6-7 см. Влітку фікус поливають у середньому двічі на тиждень. У період активного росту від весни до осені поливати фікус треба частіше.
На початку вересня полив поступово скорочують, а взимку поливати достатньо один раз на 10 днів. За спекотної погоди влаштовуйте рослині душ, протирайте листя вологою губкою. Для поливу потрібно використовувати тільки ледь тепло відстояну воду. Дуже гарно вплине на стан рослини регулярне оприскування водою кімнатної температури. Таку процедуру бажано проводити кілька разів на тиждень, найкраще через день. Щоб фікус гарно ріс, потрібне підживлення готовими мінеральними добривами. Навесні та влітку варто використовувати азотовмісні добрива. Вони не лише сприяють росту зеленої маси, а й допоможуть реабілітуватися рослині, яка скинула листя. Підживлювати рослину потрібно раз на 10-14 днів. Узимку підживлення рослини переважно не потребує. Тільки пересаджені та молоді рослини не потребують підживлення ще півроку. Про обрізання не може йти мова, так як у мене фікусик маленький ще. Оце і все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Па-па!